Добрий ранок, молимося.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго дня.
Боже, ми Тобі дякуємо за сьогоднішній ранок, за сьогоднішній день, за те, що Ти дарував нам ще цю можливість, що ми можемо почути Твоє Слово. Допоможи, щоб наші серця були як та добра земля, яка могла би прийняти це слово істини, як те зерно, і принести плоди для Твоєї слави. А за все Тобі складаємо подяку. Будь прославлений і возвеличений навіки. Амінь.
Амінь.
Добре, сьогодні я би хотів би поговорити на таку тему, як написано, всім колись належить померти, а далі суд. Але суд є, коли людина помирає і пристає на суд. Але є ще такий суд, коли Бог судить людину, будучи ще вже на землі. Є хороший приклад, який би я хотів би сьогодні, щоб з вами поділитися, прочитати про нього. Це такий був цар Валтасар. Батько його був Навуходоносор. І він так же само, його батько, він якби дуже був гордим чоловіком. Він построїв великий город Вавилон. І в нього було 127 чи 128, щось таке, провінцій. Практично на той час Вавилонська імперія, вона була така сама могутня імперія. І колись він так возгордився і сказав, що чи не моя це все рука створила. І Господь його поставив у такі умови, що він 7 років жив як худоба. Серед пустині, де не було людей, питався травою, роса його вкривала тіло, бо він був голий практично. І в нього когті повиростали, як у животного, і волосся в нього заросло, і став одним словом похожий на животне. І, будучи 7 років, сім часів времен пройшло над ним. І він покаявся, і він сказав, що немає вищого за Бога. І Господь вернув його на той статус, на якому він був, на царя. І він, коли знову ж таки повернувся до тої влади, то він уже не казав, що це моя рука створила, вже не був таким гордим, а він іздав указ, що немає вищого на землі нікого і на небі, як за Бога. Потім у нього був син Валтасар. Він не прийняв цей урок із батьківського життя. І він Написано в Слові Божому, що він зробив такий пір, піршество, і узяв сосуди з Дома Божого, це золоті чаші, тарілки, усі прибори, і став піршествувати і розкошествувати зі своїми гостями. І коли він піршествував і розкошествував, то явилася на стіні перст Божий, рука. І на стіні перст став писати: «Мене, мене, текел упарсин». Це означає, що ти зважений, і дні твої сочтені, ти зважений, і ти на вісах оказався зовсім легким. Він, написано, що чресла його ослабли, і коліна його стали дрожати, і він дуже налякався, тому що ніхто не мог представити, що таке от станеться. Серед його піршества, тої радості, яку він мав, знаєте, там вельможі другі, гості поприходили. І от серед того всього, де він знаходився, з'являється перст Божий і пише на стіні от такі слова. І він дуже перепугався.
Які слова?
Мене, мене, текел упарсин.
Все.
Твої дні сочтені, ти зважений і знайдений на вісах дуже легким. Він не міг спочатку зрозуміти, що це написано. Він призвав усіх своїх волхвів, гадателів, які би могли би розшифрувати те, що там написано, але ніхто не міг це розшифрувати. Але був у його царстві у полоні із народу Ізраїлевого був один чоловік, якого звали Даниїл. І він прикликав Даниїла, бо сказали, що є такий чоловік, який може це прочитати. І Даниїл прочитав оці слова і сказав значення цих слів, що ти, каже, дні твої сочтені. Друге слово, то есть мене, мене, то есть дні твої сочтені, текел упарсин, то есть ти зважений і знайдений на вісах дуже легким. І от так от написано, що після цього піршества життя цього чоловіка закінчилось. Тобто він помер. Розумієте? І на царство прийшов новий чоловік, прийшов новий цар. Його звали вже Дарій, він був із Мідії, тобто мідянин, і прийняв його царство. І от так от буквально неожиданно закінчилося життя оцього великого, поважного царя, який так возгордився і так проживав своє життя, що не задумовувався про спасіння своєї душі. Про що це нам говорить сьогодні для нас, живущих на землі?
Що суд над цією людиною звершився вже, будучи, коли він ще був на землі. І сьогодні так само, коли ми чуємо, що у Слові Божому написано, що кожному належить померти, а далі суд. Від нього ніхто не ізбіжить. Хтось написано, що час начатися суду Божого із дома Божого. Тобто спочатку Бог буде судити дім Божий, а потім буде судитися уже кожний чоловік, живущий. Але написано, що віруючий в нього не судиться, але перейшов від смерті в життя. Іоанн описує, і написано, що кожен буде судимий соответственно по ділам, які він робив. І от коли ми читаємо цю історію про Валтасара, то й діла його, вони не мали ніякого весу. Тому що сказано, що ти знайшовся легким. Чому легким? Тому що людина жила лише для себе. І добрих діл у неї не було ніяких. Тому кожне добре діло, яке робить людина, це їй прибавляє вес. І коли вона перестане перед Богом, у неї буде що показати. І це буде її вага. І людина, яка отак марнотратно проводить своє життя, не задумовується про спасіння, не задумовується про те, що для чого вона живе, то вона живе отаким легким життям, і коли предстане вона перед Богом, вона буде так само легкою. І тому, коли Бог совершає суди, то Він може вже совершити над такою людиною суд, уже будучи на землі. І немає такого, щоб Бог десь щось зробив несправедливо. Іноді кажеться так, що людина була хороша. І нам кажеться так, що людина вроді би правильно життя прожила і нічого поганого не зробила, але Бог бачить серце людини. Якщо людина, наприклад, живе отак от і не, як безполезне дерево, яке не приносить плоду, я вже казав, що роблять з тим деревом? Зрізають і кидають в вогонь, бо воно лише місто займає. І отак і людина, якщо вона отак живе, не задумовуючись, то вона уподоблюється цьому безплодному дереву, яке не приносить плоди. Але коли дерево кожен раз приходиш, а воно усе, кожний рік, а все на ньому плода не є, то садівник, він розчаровується в цьому дереві. І він бере, рубає його і все. Отак само і ми перед Господом. Коли ми живемо отак марнотратним, простим життям, то Господь іноді звершує і суд над людиною іще вже при житті. І тому хай це стане для нас прикладом. І ця історія із Валтасаром, щоб ми не уподобилися от такому легкої поведінці. Ми думаємо так собі: я прожив день, згрішив, ну, Бог мене не наказав, щось, нічого поганого не сталося.
Ніхто не помітив, нічого не зробив, але рано чи пізно людина, якщо нарушає правила дорожнього руху постійно, то рано чи пізно вона впіймає. Рано чи пізно. Розумієте? І іноді сказано так, що не зразу Господь робить суд над грішником. Чому? Тому що Він чекає, коли грішник все ж таки обратиться і покається. Тобто Бог іще дає время покаятись, але це время ми повинні побачити це время. Що це время, воно дано нам саме для того, щоб ми розгляділи себе, своє серце і сотворили достойний плод покаяння. Бо якщо ми своє серце не розглянемо, не бійтеся, дождя зараз не буде. Якщо ми не розглянемо своє серце, то Господь це время, яке виділив, воно пройде, і людина вже тоді нічого зробити не зможе. Так як тот багач, пам'ятаєте? Він прожив своє життя, а вже там каявся. А Господь каже: «Ти вже нічого не можеш зробити». Він каже: «Пошли туди, каже, щоб пішов тот Лазар, пішов і моїх братів возвістив, щоб вони не були там, де я, у тому огні пекельному». А він каже: «Там є Слово Боже, там є пророки, хай читають, хай слухають». Тому хай це стане нам на науку сьогодні, щоб ми не оказалися так же само на скам'ї тих подсудимих, які написано, де будуть засуджені на плач і скрежет зубов. Давайте помолимося, подякуємо Господу. Боже, ми Тобі дякуємо за Твоє милосердя до нас, що Ти нас ще сьогодні попереджуєш, що за всі наші вчинки, за всі наші поступки чекає справедливий суд Божий. Допоможи, щоб ми могли предстати перед Тобою із добрими ділами, і з тою похвалою від Тебе, Господи, щоб Ти був прославлений. А також допоможи нам, Господи, сотворити достойні плоди покаяння на цій землі. І якщо щось ми недобре зробили, поможи нам це побачити, Господи, розкаятися і щоб більше так не робити, Господи. Дякуємо Тобі за спасіння, яке Ти дарував нам через Сина Твого, а нашого Господа Спасителя Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Давайте помолимося. Отче наш, Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай пребуде з усіма нами. Амінь.